Однако, чи буде жити в Україні чи ні. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однако вісінько мені на волі виріс ніщо жив, і не оплаканий своїм, на волі плачучи. І все з собою заберу, було сліду, не покину на нашій славі. Моїй землі. І напом'яне батько сином, не скаже сину, молись, молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, та неоднаково мені, як Україну злі люди, присплять в каві, і в вогні.